Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. З вами я, Оленка. Я розпочинаю свій двотижневик. Сьогодні двадцять четверте лютого, понеділок. Сьогодні я буду вишивати кулі Dimensions. Буду продовжувати вишивати оцю кулю, а там буду вишивати, напевно, півхрестики. Мені ще треба повишивати до норми двісті хрестиків, тобто сто сорок хрестиків. До нового включення. Повишивала я оцю кулю, цю кулю докінчила, тута, тута і ще тут повишивала. І закінчила норму. Мені випав новий кубик, кубик п'ятсот хрестиків. Я вирішила, буду вишивати на ангелі сузір'я єдинорога. Привіт! Сьогодні двадцять сьоме лютого, і це мої просування. За два дні я вишила п'ятсот хрестиків. Ось така краса. Вчора я вишила триста один хрестик. І тепер в мене випала нова норма двісті хрестиків, і я буду вишивати ялинку. Мені треба зробити фрузлики, бекстіч і вишити хрестики. До нового включення. Привіт! Сьогодні понеділок, третє березня. І я хочу сказати, що я буду вишивати Dimensions кулі сьогодні. А завтра побачу.
На протязі тижня мені треба вишивати хоча б сто хрестиків на Dimensions. А так як я вишиваю зараз півхрестики, то треба вишивати двісті півхрестиків кожного дня. І якщо буде час, буду ще якусь роботу просувати. Привіт! Сьогодні дванадцяте березня, середа, і я хочу показати, що я повишивала за цей час. Вишила я ось тут, ось тут, ось так я повишивала. І ще вишивала на ангелі. Вишивала щоки, волосся, віночок, що лишилося на платі. У мене буде двадцять восьмого березня день народження. Хто захоче мене привітати, буду дуже рада. Залишу вішліст Reddit в магазині Reddit, які я книжки хочу. І ще лишу свою сторіночку в інстаграмі. Дякую за підписки, коментарі. Ну, останнім часом коментарів не було. Дуже мало коментарів, але дякую за підписки, коментарі і лайки. До нового відео. Па-па!